Rain, 우린 젖은 채로 Stay 하루종일 또또또또 색다른 motive Hush. Fame 내가 like 그램인 너를 Take 매일 갖고 싶어 만 생각하면 높이 날아 I heard that you've been just a c h i n h e t y o u e s a 너만 생각하아 I t y o u b e just s a It's natural desire Cause you need me right now, now, now mm. With you I can feel it, feel it, feel it in my body Всім привіт. Сьогодні третій день українського турде Францу. 229 кілометрів. Самий довгий етап на турде Франції. У мене самопочуття. Певно, вчора зробив масаж вночі, правда, із вимкнення світла не працював кондиціонер 3 години, І я 3 години промаявся, але потім вімкнули, трохи поспав. Ну нічого, особливо після масажу, самопочуття добре. Половина дистанції вже позаду. Тому рухаємося далі. Привіт всім!